Що ж, реагуємо далі. Для мене це зовсім нова особистість, так само, як і попередній співак. LELÉKA з піснею «Ridnym». З самої назви вже можна зрозуміти, що щось буде щемливе, прекрасне і про цінність, цінне в нашому житті. Тому давайте.
Greed into rust, trust in the change. Everything fades, be that as it may.
Так, маленька перерва, у нас тривога. Надіюсь, все буде добре. Тож, LELÉKA «Ridnym».
Greed into rust, trust in the change. Everything fades, be that as it may. Red into dust, cut from the branch, leaves in the flames, nothing is safe.
З самого початку від пісні з'явилася посмішка на обличчі. Що голос, що музика, це щось фантастичне, якесь мультяшне, казкове. Не знаю, як ви, а я з самого початку поринула в якусь історію. Переді мною відкривається історія. Клас. Мені подобається. Якось, я вважаю, для України це круте представлення буде, але слухаємо далі.
Wish you, wish you, wish you нову долю. Wish you рідним найріднішим. When we oppose our fears and turn all the walls to cheers, I know the roots still carry water. When all the seeds we've sown
Круть. Вау! Хочеться сказати, що як же не вистачає нам таких емоцій, добрих, щирих. Як нам не вистачає щастя насправді. В часи війни його так мало. Ця пісня нібито переносить тебе в якісь гарні емоції, теплі спогади. Ну, круто. Дуже подобається, що крім того, що вона співає англійською мовою, ще звучить наш такий народний спів, український, такий хор, так, якщо це можна так назвати. Але зразу стає зрозумілим, що це ми, Україна, українці. Чудово.
When we oppose our fears and turn all our woes to cheers, we'll see the trees grow even at all.
Ух ти!
When we oppose our fears
Просто нереально. Все, давайте її просто зараз відправимо на Євробачення, хай представляє Україну. Ну, це дуже велика конкурентка для Джері Хейл, я можу вам сказати. Сильна, неймовірна. Як вона витягла ту ноту. О, ну круто. Шедеврально. Що сказати?
and turn all our woes to cheers, I know the rules still carry water. When all the seeds we've sown Blossom and lead us on. We'll see the trees growing in time.
Мейкики чутно.
Да перестань. Я в захваті. Я в повному захваті. Я коли чула, що буде Джері Хейл, Монокейт, я навіть уявити не могла собі, що LELÉKA, яку я ніколи в житті не чула, витворить такі дива. Я вважаю, це дуже сильно, це неймовірно, душевно, емоційно. Напишіть, як вам, які викликала ця пісня емоції у вас. Я впевнена, що чудові емоції, прекрасні. Мені нема чого додати. Я бачу її переможницею. Подивимось. Це було круто. Це було вау. Це було до мурашок. LELÉKA молодець. Я думаю, вона справиться зі своїм ділом на сцені вживу, надіюсь. І я буду за неї вболівати. Думаю, Джері Хейл хвилюється. А там побачимо. Пишіть ваші враження. Дякую, що були зі мною.